У дві тисячі двадцять другому році Україна звільнила з російського полону частину своїх захисників та захисниць.
У вересні провели великий обмін. У результаті двісті п'ятнадцять поліцейських, прикордонників, моряків та цивільних повернулися додому. У числі звільнених п'ять командирів гвардійців-азовців.
Ми брали участь якраз в обміну в Анкарі. Затягнулися у нас безпосередньо десь до дванадцяти годин. Сама процедура була дуже-дуже напружена і продовжилась перемовини щохвилини. Відбувалося уточнення, тобто фактично все відбулося завдяки дійсно величезній тектонічній роботі. Всі, хто був долучений з іноземців, вони фактично також були здивовані масштабом обміну і масштабом в тих країнах, де вони відбувалися. Хлопці не знали, куди їдуть, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх.
Також у жовтні дві тисячі двадцять другого року додому повернули і сто вісім жінок, тридцять сім евакуйованих з Азовсталі, одинадцять офіцерів, вісімдесят п'ять сержантів та рядових.
Алло, мамочка, привет! Я в Украине. Мам, меня сегодня только обменяли.
Україна продовжує визволяти своїх громадян з полону.